Вас вітає вчитель географії Першотравенського ліцею номер 4 Першотравенської міської ради Васильківська Ольга Сергіївна. Давайте з вами познайомимось. Я працюю у Першотравенському ліцеї номер 4 Першотравенської міської ради. Маю вищу освіту, навчалась в Мелітопольському педагогічному університеті, який закінчила в 2003 році і отримала спеціальність вчитель географії, історії та основ економіки. Маю кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії. Мій стаж роботи 23 роки. Навіщо я йду на урок географії? Я люблю науку, яку викладаю, люблю природу, свою батьківщину. Я йду на урок географії для того, щоб подарувати учням свою любов до географії, де на кожному уроці можна вирушити у подорож, вирішити локальні, регіональні та глобальні питання світу, знаходити та радіти результатам пошуку. Вивчення предмету географія не закінчується ніколи. Воно триває, поки існує цей світ і людина у ньому. Географія – це моє життя, життя, яке я безмежно люблю. Найголовнішим моїм завданням у педагогічній діяльності є закохати учнів у природничі науки. Тому я обрала для себе девіз: те, що вивчається без задоволення, забудеться без жалю. І вважаю потенціал гейміфікації у освітньому процесі надзвичайно високим. В сучасній системі освіти все більше використовують гейміфікацію як інноваційний процес навчання. Гейміфікація – це використання ігрових практик та механізмів у неігровому контексті для залучення користувачів до вирішення проблем, сумісні дії задля досягнення власних цілей, віртуальність та зворотній відлік, тобто виконання завдань за обмежений час, і є елементами гейміфікованого процесу. Моя педагогічна ідея полягає у тому, щоб створити для учнів таке середовище, куди б вони приходили з радістю, вчилися легко та розвивалися всебічно. Гейміфікація дозволяє створити стимулююче середовище, яке залучає учнів до навчання. Елементи гри дозволяють учням відчувати себе активними учасниками навчального процесу та отримувати зворотній зв'язок про свої досягнення. Це сприяє підвищенню мотивації, інтересу та залученості учнів до навчання. Вона розвиває їхню творчість, уміння аналізувати та оцінювати інформацію, а також мотивує їх до активного дослідження і вдосконалення своїх навичок. Використання групових завдань, викликів та змагань створює сприятливу атмосферу для спільної роботи, обміну ідеями та взаємопідтримки. Під час освітнього процесу відзначила, що для учнів важливі позитивні емоції, які вони відчувають під час гри.
Малоактивні діти долучаються до виконання завдань і не бояться робити помилки, усвідомлюють, що все можна виправити. Вони відчувають гордість за особистісний вклад в гру та бажають отримати публічне схвалення за завершення процесу. Переконливим позитивним фактором є те, що учні навчаються в інтерактивному середовищі, взаємодіють з однокласниками та допомагають один одному. Здобувачам освіти під час командної гри подобається вирішувати завдання, відповідаючи на питання з власних девайсів. Одним словом, граючи, навчаємось. Правильні відповіді вони можуть шукати в інтернеті, підручниках або інтелект-картах, які створюють вдома за методом перевернутого класу. Я переконана, що використання гейміфікації в освітньому процесі підвищує зацікавленість учнів та їх мотивацію, активізує їх пізнавальну діяльність на відміну від традиційних форм навчання. І кожен учень стає не просто слухачем, а дослідником, експериментатором і просто щасливою дитиною.